З двадцятого серпня для юридичних осіб запроваджено автоматичне списання боргів. На виконання національної стратегії доходів України до дві тисячі тридцятого року урядом ухвалено постанову, яка зобов'язує податковий орган, казначейську службу та надавачів платіжних послуг, тобто банки, формувати платіжні інструкції в електронній формі. Це стосується боргів, які пройшли всі етапи формування і оскарження, а відтак залишились чинними. Цей процес відбувається щоденно і автоматично, допоки борг не буде погашений.
Відповідно до вимог вищевказаного порядку, процес формування платіжних інструкцій на списання податкового боргу та направлення їх на виконання надавачам платіжних послуг є автоматизованим та здійснюється на щоденній основі. Підставою для відкликання платіжних інструкцій відповідно до вказаного порядку фактично є інформація в інформаційно-комунікаційній системі Д П С про відсутність чи погашення такого податкового боргу.
За словами податківців, раніше недобросовісні суб'єкти господарювання, маючи на руках кошти, встигали їх переводити на інших осіб або ж відкривали нові банківські картки. Тепер ці ризики мінімізовані.
Запровадження автоматизації дозволило усунути значну частину тривалої паперової роботи та мінімізувати ризики зловживань, які раніше виникали у зв'язку з довгими строками опрацювання таких документів. Раніше недобросовісні боржники могли встигнути переказати кошти, закрити рахунок чи відкрити новий до фактичного списання боргу. І нині завдяки налагодженій взаємодії Д П С із Державним казначейством, Національним банком України та банківськими установами такі ситуації фактично унеможливлені, що і забезпечує оперативність процесу, прозорість е, стягнення податкової заборгованості.
Нині на Закарпатті обліковано майже тридцять тисяч юридичних осіб і понад півтори тисячі із них боргують за несплату податків. В сумі це орієнтовно один мільярд гривень. За п'ять місяців роботи системи автоматичного списання до державного бюджету вдалося повернути близько десяти мільйонів гривень. Якщо боржник не оскаржує повідомлення щодо заборгованості, банк автоматично списує з рахунків визначену податкову суму.
Станом на перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року тисяча шістсот тридцять один суб'єкт господарювання, тобто юридична особа, має борг дев'ятсот шістдесят три мільйона. Сформовано майже тридцять чотири з половиною тисячі платіжних інструкцій до чотириста дев'яносто чотирьох суб'єктів господарювання, які мають борги, тобто до юридичних осіб. І списано майже десять мільйонів гривень.
Автоматизована система стягнення боргів – це сучасний метод боротьби із недобросовісними суб'єктами господарювання, які уникають відповідальності. Завдяки прозорому механізму майже втричі зросла кількість щомісячних списань. Окрім того, темпи погашення боргів суттєво пришвидшились.
Даний процес значно пришвидшує Погашення, терміни погашення податкових боргів. Раніше платіжні інструкції на паперових носіях проходили шлях від двох тижнів до місяця, то на сьогоднішній день даний, даний техні-, технічне забезпечення дозволяє стягнути податковий борг протягом доби із боржника.
У податковій наголошують, процедура автоматичного списання боргу застосовується як крайня міра. Спочатку у разі виникнення заборгованості формується податкова вимога, яка надсилається платнику. Якщо протягом тридцяти днів він не вживає заходів, тобто не сплачує її і не оскаржує, рішення про примусове стягнення боргу надсилається до суду. Відтак, у разі позитивної ухвали на користь держави і якщо боржник не виконує рішення суду, застосовується процедура автоматичного списання боргу. Це фінальний етап адміністрування податків, який не підлягає оскарженню.
Коли тема історичної та культурної спадщини в прикордонному регіоні збирає охочих для роздумів на три дні, це означає, що триває міжнародна науково-практична конференція.
Конференція об'єднала велике коло науковців, музейних співробітників, фахівців сфери туризму, представників органів місцевого самоврядування. Будемо обговорювати спільні і відмінні риси в народній культурі, історії, традиціях саме наших прикордонних регіонів. Науково-практичну конференцію реалізовуємо через наш міжнародний грантовий проект, де нашими партнерами є Повітовий музей Сату-Маре та Музей української культури у Свиднику.
Конференція об'єднала зо шістдесят учасників із різних куточків України та з-за кордону, із країн-сусідів та навіть США, офлайн та онлайн.
Ми намагалися, щоб наша конференція стала таким майданчиком, де би могли об'єднатися, не просто обмінятися досвідом, можливо, зав'язати нові контакти, як міжособистісні, так і міжінституційні, напрацювати десь у таких розмовах спільні ідеї, можливо, для майбутніх проєктів, які, я переконаний, будуть успішно реалізовані саме тут, у нас, у нашому транскордонному регіоні.
Художниця, майстриня лялькарського мистецтва Сільвія Іллар приїхала з Ньїредьгази. Тема доповіді – образи краю у вертепі. Культурна спадщина Закарпаття крізь призму мистецьких досліджень.
Я долучилася до конференції з приводу закарпатського вертепа. У мене є одна така робота, яка представляє витвор з багатьох пасторів, ангелів, які представляють різні регіони нашого Закарпаття. І вони всі зібрані в один вертеп для того, щоб восхваляти народження Ісуса Христа.
Вертеп майстриня створила на основі переказів.
В родині був лікар, із, взагалі родом із села Тросник, Ленчур Михайло Михайлович, який був Рентгенологом працював тут в Ужгороді і працював в університеті. Йому цього року виповнилося би сто років, але він помер дев'яносто шість років, коли йому було. І він нам завжди розповідав, які були традиції в Хусті, в Троснику, і в Рахові, і розпов... і в Ясеня, і розповідав нам за свої традиції. Розповідав про зірку, як виробляли зірку, що брали сіто, ставили зірочку. І це все, і ці нюанси він нам всі розповідав. І на, на підставі цих його спогадів я створювала свої вироби.
Немало проєктів зі збереження культурної спадщини пов'язують Закарпатський музей народної архітектури та побуту з румунськими закладами-партнерами. Нині працюють над можливостями розпочати нові ініціативи, до прикладу, щодо реставрації пам'яток.
Ми стараємося допомагати нашим партнерам, тим більше, що ми знаємо, у якому становищі знаходиться Україна, і стараємося допомагати нашим партнерам розвивати свої заклади, і не лише культурні заклади, а стараємося розвивати партнерства із адміністраціями, і з іншими установами для того, щоб доказати, що ми хороші сусіди, і не лише сусіди, а браття. І я думаю, що наша співпраця буде продовжуватися роками, і постараємося бути ближчими і допомагати Україні і українському народу.
Куратор музею української культури у Свиднику Ярослав Джоганик на конференції презентував і видання «Дерев'яні церкви, збережені перенесенням».
Працюємо поза національностями, тому що шукаємо етнічні і культурні подібності між румунами, українцями та словаками. Попередні проекти е, принесли такі результати, як е, спільна книжка з моїм колегою Михайлом Сирохманом «Втрачені дерев'яні церкви Північно-східної Словаччини». А оскільки проєкти мають бути сталими, пройти крізь десятиліття, так як і результати іншої музейної роботи, то на цей раз ми привезли книгу, щойно видану, це є «Дерев'яні церкви, збережені перенесенням». І це буде конкретний внесок у цю конференцію, крім інших парціальних тем, які ми також привезли з собою.
На конференції чимало говорили й про міжнародну підтримку України, навіть із боку тих держав, які не мають із нашою спільних кордонів, як, наприклад, Литва. Зате є спільні історичні траєкторії. У литовців добра історична і політична пам'ять, наголошує радниця консула почесного консульства Литовської республіки в Ужгороді та Закарпатській області Інна Туряниця.
Україна і Литва разом у двадцятому столітті пережили жахіття тоталітарних режимів, пережили комуністичні режими. Литовці дуже добре розуміють, хто така Росія, і Для них сьогодні солідарність з Україною – це є передусім відстоювання найбільшої цінності. На сьогодні Литва допомагає нам дуже багато. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну надала понад один мільярд шістсот тисяч євро. Так, це є дуже багато. Це є багато в контексті, якщо ми порівнюємо до В В П, так, бо Литва є маленька країна, майже в десятеро менша за Україну, з населенням два і вісім мільйонів людей, тому це є такий феномен європейський.
Крім доповідей, тривали й презентації видань, що вийшли у світ завдяки проєкту «Поза національностями етнографічні та культурні подібності між румунами, українцями та словаками регіону Верхньої Тиси» та інші, пов'язані з культурною спадщиною. Це і вже згадані дерев'яні церкви, збережені перенесенням, і новий альбом-каталог «Традиційні головні убори Закарпаття», буклет «Барви карпатського ліжника» і дослідження про родинний будинок Адальберта Ерделі в Мукачеві.
Цьогоріч кампанія «Jónak lenni jó» «Добрим бути добре» благодійна ініціатива угорських суспільних медіа через благодійний фонд «Кедіш» підтримує сиріт, напівсиріт та хворих дітей, які живуть на Закарпатті. Нещодавно керівниця кампанії Беатрікс Шіклоші особисто відвідала Закарпаття, щоб зустрітися з тими дітьми, для яких допомога – це не просто підтримка, а запорука виживання. Регіон живе в тіні війни, де щоденні виклики стають дедалі важчими. Сьогодні Закарпаття – це не лише домівка людей, які мешкають далеко від лінії фронту, а й сотень дітей із непростою долею. Хворі, покинуті без родини. Завдяки невтомній праці тих, хто опікується ними, вже за кілька днів вони стають щасливішими і дедалі сильнішими. Саме їм цьогоріч прагне допомогти кампанія «Jónak lenni jó». Нещодавно на Закарпатті побували керівниця проєкту Беатрікс Шіклоші та співачка Ілдико Керестеш, аби особисто зустрітися з дітьми, за плечима яких у багатьох випадках важкі історії. Вони відвідали Закарпатську обласну дитячу лікарню у Мукачеві, а також два дитячі будинки, якими опікується угорська громада – у селі Велика Добрин та Ратівці. Мукачівська лікарня – єдиний в області медичний заклад, де лікують виключно дітей. Сюди часто потрапляють покинуті діти з тяжкими наслідками занедбаності та слідами насильства.
Сьогодні на Закарпатті в рамках благодійного телемарафону «Доброму бути добре» перебуває керівник цієї програми Беатрікс Шіклоші. Я дуже рада, що маю нагоду супроводжувати її і бути в цій команді. Кошти збираються для дітей-сиріт, хворих дітей, дітей-інвалідів, які перебувають в будинках дитини або в обласній дитячій лікарні. Уже на сьогоднішній день зібрано шістдесят п'ять мільйонів форінтів для цієї мети. Але я надіюся, що ці кошти будуть зібрані не тільки громадянами з Угорщини, а й нашими закарпатськими громадянами, бізнесменами, які долучаться до цієї благодійності.
Різдвяною композицією, знайомою багатьом, розпочався звітний концерт відділу народних інструментів Ужгородської дитячої музичної школи номер один. Її виконав новостворений ансамбль наймолодших учнів. Для них це дебютний виступ.
Новий колектив зібрався цього року. Це учні, випускники елементарного підрівня та перший рік базового підрівня. Вони зібрались в один ансамбль. Це акордеоністи, баяністи, гітаристи та домристи разом.
Такі ансамблі працюють у школі як підготовчі. Тут діти вчаться грати разом і поступово готуються до участі у шкільному оркестрі народних інструментів, яким керує Катерина Юрик.
Доволі непросто працювати із колективами, а тим більше з маленькими дітками. Коли ти один на сцені, трішки, можливо, більше страшно, ніж коли вас десять. І тим більше їм буде така, ем, така підготовка невеличка до оркестру вже.
Учні зізнаються, в ансамблі грати легше й цікавіше. Разом музика звучить інакше, а сцена вже не така страшна.
Ансамбль веселий, смішний, радісний, кумедний. Якби часто хлопці коментують всяке.
Учениця Яна розповідає, що мріє опанувати ще й скрипку, а от акордеон обрала, бо він уже звучить у родині. На ньому грають також дві її сестри.
В мене сестри ходили, я до них ходила в гості просто подивитися. І часто була на їхніх концертах, слухала. Ну і мені починало подобатися, і я вирішила теж записатися.
У програмі концерту народна музика, класичні твори та сучасні обробки. Звучать мандоліна, баян, акордеон і гітара.
Я з дитинства захоплювався гітарою і дуже хотів стати гітаристом.
Я люблю ще, коли грають на рок-гітарі, це теж класно.
Ми граємо на баяні. Я коли прийшов в музичну школу, мені запропонували саме це, і я вибрав і не помилився. Сам інструмент дуже гарний, і ще вчителька найкраща попалася.
У мене з самого початку не вийшло, не виходило грати чудово, а тепер у мене все виходить, і із-за цього я хочу подарувати людям добро.
Моя сестра теж грає на акордеоні. І я все захоплювався акордеоном і вирішив, що виберу акордеон.
Друзі у нас тут багато є і виступи, то що дуже класно.
Дивлячись на наші підготовки, то ми маємо виступити добре.
Звітні концерти – це можливість для учнів виступити перед великою аудиторією та побачити, як працюють інші. А в переддень різдвяно-новорічних свят ще й отримати за це солодкі сюрпризи.
Всі дітки дуже стараються, вони намагаються максимально гарно підготуватись до виступів, щоб потім отримати смаколика за свою гру на сцені.
Участь у концерті взяли також випускниці школи, учасниці ансамблю акордеоністок.
До виступу готується й Михайло. Колись він навчався в цій музичній школі та грав на класичній гітарі, а до коледжу вступив уже на електрогітару.
На гітарі вже граю одинадцять років десь. З малку мене я сам привчав себе, щоб грати постійно, кожен день займався. Тепер майже кожен день виступаю.
Фінал концерту – виступ оркестру народних інструментів у поєднанні з соло електрогітари. У музичній школі до четверга відзвітують усі відділи, а вже у п'ятницю о дев'ятнадцятій нуль нуль в кафедральному соборі відбудеться традиційний великий різдвяний концерт за участі найкращих учнів та колективів школи.
Команда комунального закладу «Дитячо-юнацька спортивна школа Закарпатської обласної ради Ужгород» упевнено крокує в баскетбольній юнацькій лізі України. У другому турі вдома гравці дві тисячі десятого року народження зіграли три матчі. Спочатку вдалося перемогти ка де ю ша «Маяк Оболоні» Київ вісімдесят два шістдесят три.
В цьому турі це другий тур уже, бо в нашому віці перший тур проходив у місті Луцьк, а зараз це другий тур уже. Приймає участь чотири команди, дві команди з Києва, одна з Чернігова. Е, так вам скажу, що хороша, хороша гра, бо ми вчора нас е, три четверті Київ, Київ, Маяк, Оболонь. До, так, мені сподобалось. Хороша енергія, зажали, але потім хлопці знайшли свою гру, ми прийняли цей виклик, грубо кажучи, і здобули, здобули більш-менш певну перемогу.
У другому поєдинку закарпатці конкурували з О К Д Ю Ш Чернігів. Матч видався надзвичайно результативним і в підсумку господарі перемогли сто дванадцять дев'яносто три. Гості відзначили гру суперника.
Дуже погано зіграли в захисті. Ужгород дуже багато трійок нам забив. Треба було краще захищатись та більш е, виносливо, тому що ми не встигали.
Господарі також наголосили на своїх триочкових кидках.
Ну, з вчорашньої гри ми багато взяли чого, яких нюансів. Вчорашня гра не була настільки аж така, що ми відривалися, великий отрив. Вчора було досить тяжко. Сьогодні ми всі сконцентрувалися, всіх багато кого пішла, пішов трьохочковий бросок і, і отак от ми зігралися.
Тренер переможців був задоволений діями своїх підопічних.
У мене був хороший такий підхід до Чернігова, тому що це перша команда, яка нам дала поразку на протязі трьох років рік назад. І ми програли їм один бал, це так було нам прикро, нас вони трохи приземлили. І ну, ми реваншувалися сьогодні. Ну, ми на них були налаштовані. І хлопці, і я, ми так щось і розбирали, хто як з ким буде грати. Ну, бачите, сьогодні результат себе дав. Завтра ще граємо ще з однією командою з Києва. Ну, теж, думаю, думаю, у нас має щось стати на своє місце.
І все стало на свої місця. Господарі перемогли Д Ю Ш один Київ сто двадцять три сімдесят, здобули шість перемог у шести матчах і продовжать суперництво за призові місця в чемпіонаті.